Еми, еми, аз скажи тато. Скажи, тато. Скажи, тато. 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 Кажи, тато. Папа. Не, тато. Тато, кажи. Через що так? Вічна ось. стара. я що А ти що стара? Вона така сама, як я, і вона мені вступає в То треба було в очі плюнути її. Ні ні ні, ти ви скажіть. Ви, ви вибачаєтеся, що так говорите. Я що, пожила якась. Я що? Я хазяйка. Я патріотка. А я що? Пацан. Залені. Так тоді ще не було машин. Отак вот от. Я бачу вас. Дід бачив вас. Ми вас чуствуємо і чекаємо на стрімі останньому. Заходьте посилання, ось залишаю внизу. Будемо говорити про все, що тільки можливо. А про те, що невозможно, будемо говорити. Той, не Той не треба. Все, чекаємо вас, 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 вас в олензі. Майне Рібен Фройд. Тужо. Ді, то снегу. Мені Дід, yeah. може, якось трохи їх е змотивуєш зайти, що вони зайшли. Люди, заходьте, ви що, yeah. ви що, вивечаю, люди, заходьте. Хто, хто як не дід, хто як не внук, хто як не цей. Yeah. Yeah. Як от не зараз, то як не зайти, то це взагалі. Надіюсь, проведемо. Скільки проведемо, скільки проведемо. Ну ти мені скажи одне, будь ласка. На вулиці Бу... хороша погода, чого ти сидиш? А що я маю робити? Ну, не знаю, там наприклад можна пройтися повітрям подихати свіженьким. Ага. Деш дихати? свіженьке. А як ти доставився до такої пропозиції, що зараз трошечки перекусити, а? Та що надо. А ну глянь, що це таке, подивіться. Що це може бути? М'ясо і хліб. Ліпцов. Дуже смачне, готувала Аня в мультиварті. Тобі смачного бажаю і все найкраще в житті. Ай, ай, добро, добро, ай. Смачного. Аргентина? Аргентина Кубок Світу, да. Леонель так. Ліонель Мес. Так. Ано як тобі? Не брело... Тойка, сильно не брело, ти кажеш, сильно не брело. Та я не бачу ніхуя. Ну я старався від душі дід. Не щипало, нічого. Кажи не, як... Не. Кажи як є. Ні, Саша. Так, тепер треба брови підрівняти і постригти. Бо заріз. Давай. Стрижи. А, а брови? Капітально. А Брови бро потом. Ні, це ж гарні були.